Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо дракона Лекандра, який представлений у вас на екрані. Це буде дуже важко, тому що тільки розповідь Патяка зможе нам в цьому допомогти. А поки послухайте невеличку історію. Лекандр – це рідкісна і жорстока звірюка. Ті, хто виживає після його укусу, вони приречені на життя як напівлюдина, так напівлекандр. На піку кожної повні засуджений вікінг перетворюється на жахливого дракона. Крила розміром з будинок, а зуби міцніші за залізо Гронкла. Але не переймайтеся, це всього-навсього легенда, щоб відлякати сміливих вікінгів від спеціального острову. А поки ліпимо нашого Лекандра. Приліплюємо крила, як показано на відео. Ліпимо лапи та приліплюємо їх до нашого Лекандра, як показано на відео. Ліпимо ось такий хвіст. Та ліпимо його, як показано на відео. І ось такий Лекандр в нас вийшов. І якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей в нових відео!